Всім доброго дня! З вами Таня, канал Життя за містом. Ну що, на вулиці сьогодні 9 січня, погода, я думаю, у всіх дуже весела, замітає, морозно, але в душі у нас весна і хочеться вже щось посіяти, щось робити, до чогось готуватися. Ну і якщо ви такий же шалений огородник, як і я, і вже є бажання щось посіяти і з чимось уже, як то кажуть, нянчиться, носитись і доглядати, пропоную посіяти квіти. Для мене, ну, найбільш така, напевно, улюблена квітка – це еустома. Еустому першу партію я посіяла 28 грудня. Я сьогодні вам покажу, як вона вже виглядає. Сіяла ось такі сорти, брала, замовляла в інтернеті, прийшли різних фірм. Ну, хочу спробувати різні. Була від Ледо Агро у мене еустомка, ось так. Потім ось ця фірма, я ще не пробувала, спробую в цьому році. Професійне насіння і знову ж Ледо. Значить, ці ми, ну, я, в принципі, потім підійду до розсадничка, покажу, як зараз виглядає розсадка. Але еустома, вона має досить довгий період вегетації, тому її потрібно було ще, напевно, місяць тому посіяти, але нічого, в принципі, я думаю, встигнемо. В другому етапі 30 грудня я висіяла тайдали. Я ось вихватила у професійного насіння, в маленьких упаковках по 5 штучок були ось такі тайдали. Я вже їх посіяла. Потім ось таку ампельну петунійку посіяла. Вчора, 8 січня, я посіяла також ампельну петунію і бегонію. І сьогодні хочу досіяти ось цю. Це велика упаковочка, 50 штучок. Я думаю, всі знають, як виглядає насіння петунії. Але ось, ну, покажу. Це, наприклад, звідси, так? І буду я сіяти її ось таку плошечку. Там торф, зроблені такі невеличкі заглиблення, і я туди розкладу насіннячко, збризну водичкою і поставлю під фітолампи. І потім, уже трошечки пізніше, я буду висівати ось такі петунійки. Тут вони всякі різні, це все будуть кущові. Ось я ще взяла отаку на пробу, ще не пробувала. І вчора була в Епіцентрі, як то кажуть, добрала ще мені мало. Будуть ще такі, в тому році я вирощувала каскад. А в мене був мікс надзвичайний, класний. Так, перемістилася я до свого розсадничка. Значить, я вирощую під фітолампами, тобто тут у мене всі рослинки проростають, потім пікіровочка. Спочатку я роблю, бачите, підставляю ящичок, щоб було 20-25 см до ламп. Потім, коли рослинки в мене підростають, я опускаю їх на полицю. Отже, перші посадки були еустоми. І роблю експеримент. Значить, посіяла ось ці 28 грудня. Уже бачите, вони посіяла в торфяні таблетки. Вирішила спробувати. Вони вже проклюнулися. Не знаю, як правильно, ну, вже є. Професійне насіння у мене ось тут пронумеровані номерки. Професійне насіння вже проклюнулися. Elseed, здається, фірма ще ні. Ще вони тільки-тільки прокльовуються. Тут уже є по листочку. І потім, це такий один експеримент у мене, і потім я вирішила в звичайну плошку досіяти насіння через 2 дні. Тобто це посіяне 30 грудня. І я вам хочу сказати, що також вони вже проклюнулися. Будемо дивитися далі по вегетації, як еустома буде почуватися де краще, чи в плошці, чи в торфяних таблетках. В принципі, по сходам я не побачила різниці. Потім 30 числа я сіяла ще тайдали. І тайдали мої вже, ось, бачите, вони вже мають перші листочки. Ну, я вам хочу сказати, мені подобається. Тобто вони зійшли десь днів, здається, через 5. Сьогодні 9, і так вони вже, я вже їх відкрила, тому що спочатку вони в мене стоять так накриті, а це вже я зараз почала відкривати. Тут теж еустомка, але ще вона, бачите, спить. Тому чекаємо.
І ось так буду досівати, ставити, підписую все. Це бегонійка моя. Тому, хто хоче, кому вже скучно, чи сумно точніше, і вже хоче щось вирощувати, рекомендую посіяти еустому і ампельну петунію. Кущову петунію я буду в кінці місяця сіяти, а ампельну, в принципі, вже можна. Кому цікаво, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і до нових зустрічей!